Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую карту дня на вівторок, на третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. Чотири варіанти енергії дня. Так, перевернула, що здалося мені, да. Енергії дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте. Угу. Кому потрібно більше часу? Ставте, будь ласка, на паузу, вибирайте, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі одинички. Що тут у вас? День емоційного наповнення, день сім'ї, день радощі, день е, сімейних традицій, стосунків, свати, сватини родини Кристини може бути, та, таке якесь емоційно наповнений святий, приємний день. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, і енергія, чому саме в такій енергії будете. Союз якийсь може бути, корпорація, да, така. Ну, це, я б сказала, таке сімейне, сімейне, багато-багато емоційного, багато емоцій буде, так. Ну, це можливо, можливо, це... Угу. Ну, скажімо так, можливо, в когось якісь були, ну, труднощі на роботі, це пов'язано з роботою, з якимись справами в вашому житті. І вас це трішечки якось, ну, мучило, мислі, якась така тяжба було. І цьому прийшов кінець. Якось закінчились якийсь тяжкий період, почина, почалася дія, і ви в цьому дуже задоволені. Якісь. Можливо, в когось, знаєте, як не було роботи, або робота не, не, ну, не щось не ладилося, да? Якась, можливо, була якась затримка, те, що вас, ну, ну от щось, щось не получалось, да? Вроді би й на роботі, а роботи немає. Да? А тут якось е, по карті якась зміна або співпраця з іншими в роботі, і воно якось цьому прийшов, прийшов цьому кінець, і якась нова дія, нова, новий віток в роботі може бути в когось. У когось може бути так.
Щось нове, я не знаю, робота не йшла, чи, можливо, співпраця з кимось, да, робота з якось гуртом, там щось ви робили, і вам, у вас це було не, ну, якась подія, якесь незадоволення. Думали, що треба щось переробити. Не, якось не було цього. Мислі, ну, ну не то. І по такому події, чи по рішенню таке, так, стоп, треба щось по-новому. І ви якось знайдете вихід, і якась буде емоційна наповненість цьому. Да, як наче якийсь отримаєте новий шанс, можливість, от якесь щось, щось змінити, щось переробити, ось щось таке. І це вам буде якось, м, принесе задоволення, якесь наповнення по десятки кубків, вища точка наповнення емоційного, такого якогось святкування, радості, оце отаке. Гуртом, гуртом. Оце буде для першого варіанту такий прогноз. Тобто непоганий день, знаєте, якось вихід з одного переробить, перестроїться якось на інше, ну, що в чомусь. І буде дуже добре. Е, такий прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю. Е, двічки, двічки. А у двічок рицар жезлів. Е, я несу дію, новини не можуть бути, да, якийсь такий активний, активний рух, активність, поїздки можливі, якісь такі ініціативи, новшества, ідеї ви можете нести, внедряти, пропонувати, щось таке, якесь, знаєте, активний день. Поїздки можуть бути теж пов'язані. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Mm-hmm. Mm-hmm. Ну, дивіться, по сонцю це як е, якесь таке прояв, е, сонце, е, якесь проявлення ідеї, оце ж кажу, проявлення ідеї на зміну. Тобто якась трансляція оцього, да, вивести в люд, да, отаку якусь ідею, вийти з обмеження оцю вашу ідею, якусь пропозицію, можливо, якась справка, можливо, якесь отримання якогось, е, я не знаю, документу, може, по пажу пентаклів, знань, можливостей. Ви, і це вам дає якась кардинальну, якось колесо фортуни, ну, почало двигатись, да? Стояло, можливо, довго, а потім почало рухатися, да? Е, якось так більш е, стабільно, певніше, і почалася якась дія. Да, щось нове, щось нове, вийшли з якогось, щось вийшли, вийшли з якогось ограничення і якось отримали якийсь документ, можливість, справку, сертифікат, і почалося оцей е, рух на стабільність. Да?
Виконане ваше бажання. Нарешті ваше бажання здійснилося. І, і оце отут може бути в когось таке, але взагалі якийсь такий активний рух е, в, в, в вашому дні. Активність, активність. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Е, робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Вітаю трічки, а в трічок, а у трічок карта місяця. Карта непорозумінь, карта якихось страхів, карта невпевненості, нерішучості, можливо, такого не дуже доброго самопочуття. Щось якесь таке, не знаю, що робити. По відчуттю таке, я не знаю, що робити. Давайте подивимося, чому саме така причина, чому саме такий, такий енергії. Потребуєте допомогу для стабільності. Якось, щоб, ну, да. Ви, якась таке буде, ви не знаєте, як поступити, ви не знаєте, що робити. Ви розтіряні. От якийсь день такий буде, а що, як, ну, я сам не можу справитись, да? Мені треба допомога. Допомога для моєго ем, ну, стабільності, да? Ем, для моєї, для мого стійкості, стабільності і стійкості. І якось таке, знаєте, до, ну, по силі це може бути як, щоб взяти ситуацію в свої руки. Щоб взяти ситуацію, мені треба допомога, і, ну, якось, можливо, там підтримати енергетично, тобто підтримати словом, да, і підтримати, наприклад, матеріально, да, тобто, можливо, дійсно ви потребуєте якоїсь там фінансової підтримки, да, щось, або, або вам треба якась допомога, не знаю, або, можливо, щоб не втратити своє, допомога, щоб не втратити своє, у кожного по-різному, по-різному, щоб, але вам, ви якісь будете розтіряні, і вам треба якась допомога, щоб взяти, взяти себе в руки, взяти це під контроль, от якесь таке буде третього варіанту. Але день трішечки, можливо, і самопочуття буде не дуже хороше. Можете не бати, не бачити всієї картинки событий, бачите однобоко по луні, да? Тобто якось, ну, невпевнено, незрозуміло. І оця емоція непонятки, е, вона визиває у вас оцей страх. А що далі? А що далі? Оце третій варіант. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки, четвірочки, що тут у вас? А у четвірочок розміряний е- Карта помірності, розмірено, збалансовано, не, не торопясь, а, з толком, з чувством, з розстановкою, да? Все робимо. А, а в негативному ключі ця карта може бути, знаєте, як із, пуст, із пустого переливу із пустого в порожнє або із крайності в крайність. Да? Тобто е, якось, ну, не к селу, не к городу, да? Якось отак от розміряно, тихо, або з крайності в крайність. То, то можуть емоції у вас е, зашкалювати, е, вам хорошо, прекрасно, то можете падати вниз. Оце таке. Давайте розберемося, чому ця поміряність. Ну, якась таке незрозумілість. Страхи, незрозумілість в діях. Ну, підождіть, це оце. Ну, от я ж за що вам кажу. В мене таке було по відчуттю, що ви от тіньову хотілося б сторону показати, я вам її проговорила. Тобто у вас буде якесь непорозуміння, а що далі? Да? Якесь таке емоційне, якесь, ну, така, емоції грати будуть. Не, не збалансовані, а іменно от якесь грать. Знаєте, то, то весело, то, то грустно, то ви по діях побіда, а по результату тяжко. Знаєте, на себе звалили, щось не подумавши, на себе звалили. Я можу, а в конечному ітогі виходить так, підняти важко. Но дно колоди випадає карта четвірка жезлів, четвірка жезлів про якісь, ну, стабільне свято, дім, да? Тобто ви справитеся, але якось, знаєте, не подумавши, храбрість така оце, проявив своє, себе як, та, мені все по плечу, а в конечному итоге буде тяжеловато. При, в слідуючий раз, прежде чим там, е, як хвастатися, да, там, чи е, так показувати своє «я можу», то подумайте, справитесь ви з цим чи не справитесь. Оце може бути у четвірочок. Кого, не для всіх, але в когось може бути і так. Але, а взагалі, якщо дивитися так, то розміряний, спокійний, урівноважений день по <clears throat> карті помірності, це <clears throat> день, день якоїсь гармонії. Ну, в общем, будете жити в своєму звичайному ритмі, може бути і так у когось. Але от я вам це говорю, а мені йдуть картинки зовсім не такі. Іде все ж таки, що якась така, е, можуть брати, знаєте, як от у вас, м- тобі слабо, знаєш, таке, тобі слабо, якесь таке, з крайності в крайність, знаєш. Ви вроді би згармонізовані, у вас все є, а вас раз таки похолотнули, і ви такі раз і повелися на це, як от якесь отаке по відчуттю. От, то хорошо, то плохо. То, а потім ляпнув, а потім такий, на що я це зробив? Оце якось отак, не з, із крайності в крайність.
Такий мій, але не у всіх, почуйте мене, не у всіх. Взагалі розмірений спокійний день. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно, але буде добре. До зустрічі!